Базові навички тестувальника. Як правильно створювати баг-репорти. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових навичок тестувальника – створення баг-репортів. Піймати баг – це лише половина справи. Від якості написання баг-репорту залежить не тільки швидкість виправлення помилок, а й ефективність всієї команди розробки. Тож розберемося, як зробити цей процес максимально корисним та ефективним. Почнемо з основ. Баг-репорт – це документ, який описує знайдену помилку в програмному забезпеченні. Він повинен містити всю необхідну інформацію для розробників, щоб вони могли швидко відтворити проблему та виправити її. Чим точніше і детальніше ви його напишете, тим легше буде команді усунути дефект. Наступне, що ми розглянемо, це основні елементи баг-репорту. Хороший баг-репорт має складатися з таких обов'язкових частин: ID – унікальний номер багу, заголовок – короткий, але змістовний опис проблеми, опис – детальна інформація про дефект, кроки для відтворення, що потрібно зробити, щоб отримати баг, очікуваний результат, як система повинна працювати, фактичний результат, як вона працює насправді, середовище, інформація про систему, операційна система, браузер, версія програмного забезпечення, прикріплені матеріали, скріншоти, відео, логи, пріоритет і критичність, наскільки важливий цей дефект. З вашого репорту ваш колега-тестувальник, розробник та навіть менеджер повинен розуміти, що і де не працює. Як писати гарний заголовок? Заголовок – це перше, на що звертають увагу розробники. Він має бути чітким, інформативним і коротким. Поганий приклад – помилка на сторінці. Хороший приклад – мобіль iOS. Кнопка «Купити» не працює в Safari 15. Такий заголовок одразу дає зрозуміти, в чому проблема і де її шукати. Як правильно описати проблему? Опис багу має відповідати на головні питання: що сталося, де саме це сталося, за яких умов проявляється помилка. Уникайте двозначностей і непотрібних деталей, які не впливають на суть багу. Йдемо далі. Кроки для відтворення. Щоб розробники могли легко відтворити баг, вкажіть чітку послідовність дій. Наприклад, відкрити сторінку «Оплата», ввести коректні дані кредитної картки, натиснути кнопку «Оплатити». Очікуваний результат – оплата проходить успішно. Фактичний результат – отримуємо помилку «Недійсний розрахунок». Це дозволяє швидко перевірити баг і знайти його причину. Продовжуємо.
Типові помилки при написанні баг-репортів. Часто тестувальники допускають такі помилки: відсутність конкретики, немає чітких кроків для відтворення, відсутні скріншоти чи відео, заголовок занадто загальний або незрозумілий, використання емоцій замість фактів. Наприклад, все зламалося, жахлива помилка, це не допоможе розробнику, тобі можуть знадобитися інструменти для створення баг-репортів, існують безліч інструментів для трекінгу багів. Найпопулярніше – JIRA – один із найвідоміших сервісів для управління дефектами, Trello, Asana, Bugzilla – альтернативи для різних потреб, Screencast Tools, Loom, OBS Studio для запису відео з багами. Правильний вибір інструментів робить роботу з багами значно зручнішою. Зробимо висновки, щоб краще запам'яталось. Баг-репорт має бути конкретним, чітким і структурованим. Чіткі кроки для відтворення допоможуть швидше знайти проблему. Використовуйте прикріплені матеріали, скріншоти, відео, логи, якісний баг-репорт, швидке виправлення помилки. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Напишіть у коментарях, які теми тестування вам цікаві, і ми підготуємо нові корисні випуски. Дякую за перегляд, до зустрічі!